Еволюція чи креаціонізм? Випадковий вибух чи розумний задум? Вигадана теорія чи могутність Бога? Пусте і безцільне існування чи прекрасне життя з Богом? Втекти не втечеш, сховатись не сховаєшся, на суд Божий ти прийдеш. Відповідальність все одно залишається. Признаючи еволюцію, ти відкидаєш Бога. А зневажаючи ж Бога, зневажений ним будеш і сам. Першооснова матерія чи дух? В центрі людина чи Бог? Від першооснови буття залежить потойбічне життя. Я альфа і омега, я початок і кінець. Я або творіння Боже, або потомок мавпи? Я або шедевр Божого мистецтва, або наслідок безкінечних мутацій? Неймовірно, як багато всього неймовірного, у що потрібно повірити невіруючій людині, щоб називатися невіруючою. На початку Бог створив небо та землю.